В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі браті і сестри, в сьогоднішній день церква вшановує особливо пам'ять святителя Миколая, який став дуже відомим і дуже любимим в нашому народі, і також серед інших слов'янських і недослов'янських народів, але його шанують у всьому християнському світі. Його мощі зараз почивають в Італії, чесні, але шанується він всіма християнами від одного краю землі до іншого. Святі нам дуже близькі. Вони були такими ж людьми, як і ми, вони також народилися, як і ми, були зачаті, визрівали в утробі, народжені, пройшли дитинство, юність, зрілість, старість. Ну, хтось, правда, до старості не дожив, але в основному вони проходили такий же життєвий цикл, як і кожен із нас. Вони так же само мали певні тілесні обмеження від народження, вони так само могли хворіти, страждати, скорбіти і так же само радіти, як і ми. Вони не попадали з неба, вони народилися тут на землі. Але святі люди, як ми вже не раз говорили, це ті, які виросли в повну міру задуму Божого про себе. Ті, які відкинули все, що є неможливе. Тому що все, що ми думаємо, що є неможливе, воно існує тільки в нашій голові, в нашій психіці. А вони це все відкинули і повністю довірилися Богові. І Бог привів їх в той стан буття, в якому Він їх задумав. Кожна людина, в принципі, покликана до святості. Те, що нам відомо про святих, про їхні діяння, про їхні чудеса, про їхні дари, насправді це є природний стан для кожної людини. Бог так задумав людину, щоб вона була ніби як вищою істотою. Те, що ми цього всього не маємо, те, що у нас закрите духовне бачення, те, що у нас немає багатьох інших там властивостей, це все через те, що ми живемо в стані гріхопадіння і не дуже хочемо від цього лікуватись. Тому що ми не відкриваємо себе на божественне світло, яке би могло наповнити нас. Головне завдання кожної людини полягає в стяжанні Духа Святого, в набуванні цих дарів, в тому, щоб просвітитися оцим от божественним світлом і подібно Христу, який засяяв на Фаворській горі, коли написано, що його обличчя стало як сонце, одежа біла як сніг, так же само повинен воссіяти і кожен із нас.
І у нас є всі шанси, і у нас є всі можливості це зробити. І тоді людина переображається, у неї не тільки нові властивості відкриваються, у неї міняється самий стан буття, міняється її відношення до світу. Це як вогонь, який горить всередині, він або є, або його немає. Його не може бути трішки, або є цей стан щастя і блаженства, який існує в нашій душі, незважаючи ні на що, на жодні життєві обставини, або його немає. Ми можемо бути сповнені любові, і тоді ніщо нас не залякає, не завадить, не засмутить. Ми тоді ніколи не будемо себе почувати переможеними. Тому святість – це дійсно великий стан, і він вартий того, щоби за нього позмагатися і щоби поборотися. В цьому є великий сенс нашого християнського шляху і нашої духовної роботи, яку ми провадимо. І дуже прикро, що, що часто буває, що люди промінюють ці безцінні дари повного цілковитого щастя і вічності на щось земне, на щось матеріальне, на щось, що не спасає. Коли ми відсікаємо від себе Божу любов, не відкриваємося на її вплив, коли ми віддаляємо від себе наших ближніх, коли ми думаємо, що образивши нашого ближнього, принизивши його, ми станемо якимось вищими, кращими, що ми відстоїмо якісь свої права, свої кордони особисті. Ми тоді відкидаємо цю участь в цій безмежній єдності Божої любові, в цій Софії, світовій душі, яку Бог привів в буття і частиною якої всі ми є. І в цьому є велика біда, коли ми, буває таке, що йдемо в угоду світові, коли ми думаємо, що ми не підемо на конфлікт з нашим начальством, з, з якимись сильними світу цього, з безбожними державними законами для того, щоб нам було легше, нам було простіше. Ми відкидаємо себе від Бога, відкидаємо себе від вищих дарів. Тому що коли у нас є можливість їх отримати, ми вибираємо земне. Ми вибираємо добрі стосунки з начальством, ми вибираємо гроші, ми вибираємо статус, ми вибираємо добре ім'я серед народу, добру репутацію в системі. На жаль, вибір дуже багатьох людей залишається на цьому. Буває таке, що коли у нас є можливість прийти в храм в будній день, побути на божественній літургії в свято, поспілкуватися зі святим Миколаєм, дуже багато людей кажуть, що у них робота, що вони повинні кудись там поїхати. І добре, що прийшло нас п'ять чоловік сьогодні, тому що всіх тих, хто сьогодні прийшов, Господь ніколи не залишить своєю особливою милістю. Святий Миколай не відмовить в жодному проханні. А тих людей, які вибрали щось інше, Коли вони думають, що вони там зароблять гроші чи збережуть якусь репутацію свою чи статус, то вони втратять набагато більше потім, ніж набули. Тому що ніколи не можна боятися нічого. Не треба пам'ятати, що ми повинні мати мужність і сміливість сказати нашим зверхникам, що сьогодні свято, я йду в храм, і не треба ніякі претензії мені пред'являти. І, в принципі, якщо так сказати достатньо жорстко, у багатьох людей все-таки в глибині душі десь є страх Божий. Навіть якщо вони заявляють, що вони невіруючі, навіть якщо вони там дуже якось себе ставлять крутими, все одно десь в глибині душі є страх Божий. І коли вони зустрічаються зі щирою вірою людей, то десь в глибині душі він ворушиться, і вони думають, ні, я краще не буду протистояти їм, я краще не буду ворушити це. Тому що все-таки десь в глибині душі є трепет перед сакральним. Коли ці забудовники безбожні нам погрожували, що вони наш храм знесуть, коли вони приходили сюди качати права, вони покричали, покричали, а потім все ж таки розійшлись, тому що десь в глибині душі вони замислились над тим, а раптом все-таки, все-таки щось в цьому є. Які би невіруючі вони не були, раптом все ж таки в цьому щось є, і сакрального, святого чіпати не треба. Так же само і ми. Треба наслідувати приклад святого Миколая, який був безстрашний, який не один раз проявляв незавидну мужність. Коли на Першому Вселенському соборі він не боявся виступити проти великої кількості аріан, коли він не побоявся повстати проти рішення судді, був випадок, коли несправедливо було засуджено трьох вояків на страту за злочин, який вони не чинили. Святий Миколай не побоявся вийти і зупинити меч ката і сказати, вони не винні в цьому. І коли той спитав, а по якому праву ти це робиш, чиїм іменем, той відповів, я роблю це іменем істини. І як прикро, коли дуже багато людей не роблять іменем істини те, що вони повинні зробити. Коли особливо ті, які покликані для того, щоб цю істину проповідувати, не виконують цього. Коли церковна ієрархія мовчить, набрала води або чогось іншого в рот і мовчить перед беззаконням, хоча це їхній обов'язок сказати правду безбожному світу. На превеликий жаль, і ми в нашому повсякденному житті часто боїмось свідчити істину. Нам здається, що краще змовчати, краще не викликати сварок, конфліктів, і взагалі нікому не потрібна наша правда. А святий Миколай не побоявся. І він своїм вчинком домігся того, що справу цих воїнів ще раз переглянули, довели те, що вони невинні, і вони були відпущені на свободу. Коли він мав величезну віру, заради якої він ішов вперед, не розбираючи дороги, коли він закрив уста нечестивого Арія, дав йому в щелепу, коли той хулив божество Христа на Першому Вселенському соборі. І за це його теж піддали нарузі, його хотіли заборонити священнослужіння, але потім все ж таки не наважилися цього зробити. І Перший Вселенський собор утвердив істину, і аріанство було засуджене. Хто не знає, що таке аріанство, яке питання розглядалося на Першому Вселенському соборі, на домашнє завдання, на самостійне опрацювання цих питань. І врешті святитель Миколай мав дуже велику любов до ближніх, особливо до бідних і до знедолених. І він не жалів роздавати все, що у нього було, тим, кому він вважав, що це більше пригодиться. І ми всі знаємо, що народний святий, святитель Миколай, тому що всі ми, коли були малі, ну, особливо молодше покоління, ми всі знаходили дев'ятнадцятого числа щось під подушечкою. Може, хтось різочку знаходив, звісно, <laughs> комусь може не завадить, але щось ми знаходили під подушкою завжди. І ми раділи цьому дитячою радістю. І потім, коли ми підростали, ми, можливо, думали, що, напевне, то все-таки нам наші батьки підкладають. Але це не означає, що святий Миколай не брав в цьому участі. Тому що святі дуже часто діють через видимий світ, не маючи вже тих тіл, вони дуже часто діють через стихії, вони дуже часто діють через якісь події, які відбуваються в світі, і діють через інших людей. І тому всі батьки, які підкладали своїм дітям щось під подушку, вони діяли по благословенню святителя Миколая. Тому його участь в цьому цілковита і повна. Я пам'ятаю, що коли я ще був зовсім юний, виховувався в безбожній сім'ї, то у мене був друг, не зараз, слава Богу, живий, здоровий, став католицьким монахом. І ми були в п'ятому класі всього лише, і прийшли всі дев'ятнадцятого числа в школу, там розповідали одні одним, що хто, хто отримав, що хто під подушкою знайшов. І я пам'ятаю, як цей друг, він уже тоді був віруючий, його батьки воцерковляли, просто я тоді про це ще не знав. І він якось так підійшов до мене, подивився на мене пильно і дуже так серйозно спитав: а ти віриш в Святого Миколая? І я так не знайшовся, що відповісти, бо я тоді якби не сильно вірив. І я так відповів, що я не знаю. А він так серйозно мені сказав: а я вірю. І я от як зараз пам'ятаю ці такі серйозні його слова, і я розумію, наскільки глибока віра в нього була вже тоді, і яка вона залишилась тепер. І Ми повинні пам'ятати про те, що оці дари, які вповні були в святителя Миколая, сміливість, віра, любов – це такі дари, які ніколи не вичерпуються. І чим більше ми ними ділимось, тим більше вони приумножаються в нас. Як і благодать Божа, чим більше ми її роздаємо, тим більше її в нас з'являється. Це закон духовного світу. В земному світі, коли ми щось роздаємо, у нас його стає менше, в духовному навпаки. Чим більше роздаємо, тим більше ми наповняємося. І тому так важливо проявляти ці чесноти і навчати їх інших. І нехай в цьому нам допоможе святитель Миколай. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.